Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я готую чудовий салат овочевий, називається салат капустяний. Із вареного в цьому салаті тільки три яйця. Салат получається легким, дуже легким, з оригінальним і прекрасним смаком. Я його використовую на свята і в будень. Такий салат приємно смачний. І так нашаткувала на шатківницю триста грамів капусти, додаю сто п'ятдесят грамів моркви. Моркву натираю на середній вічках терки. На терку також натираю три яйця, але вже на крупну терку. Два яйця я натираю, одне яєчко залишаю для прикрашання. І додаю півбаночки хорошої якості горошку консервованого. Горошок мозкових сортів, м'якесенький, хороший, якісний. Додаю сіль за смаком і небагато чорного меленого перцю, теж за смаком. Отак я в ложечку поклала. Нарізую зелень, яку знайшла на городі. Це і зелена цибулька, і петрушечка, і трошечки кропцю. Зараз йдуть дощі, якраз на городі багато зелені. Зелень ділимо навпіл, трішки вкидаю у салат, а трішки на оздоблення залишаю. Поливаю майонезом і добре перемішую. Зверху поливаємо майонезом. У мене, на жаль, маловато майонезу, але можна зробити малюнок з майонезу. Красивий. Зверху натираємо яйце, подрібненою зеленню посипаємо і викладаємо якийсь візеруночок із горошку консервованого. І виходить такий ніжний, овочевий, капустяний, прекрасний салат, який ми готуємо і на свята, і сьогодні приготувала на обід. Вже наближаються новорічні свята. Сьогодні по-новому Андрія, і я приготувала отакий прекрасний салат.
Легкий, корисний і не дуже калорійний. Дякую за увагу. Якщо ж мій салат вам сподобався, будь ласка, подаруйте мені вподобайки, підтримайте мене і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Всього вам доброго, миру, щастя, добра. І щоб кожен день був сонячним, світлим і яскравим. Можна його подати і в такому вигляді. Це ще раз перемішати. Він буде такий ще барвистіший, розхристаний такий салат, можливо, навіть французький. Наостанок додаю трішки солі, бо спробувала, вроді не вистачає. І виходить дуже і дуже смачний овочевий салат, ще й корисний.